Нерегулярні місячні? Та хлопця тобі треба. Що? Висипання, акне? То все тому, що статевим життям не живеш. Кісти яєчника? От появиться хлопець і все пройде. Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна, і я вилікую всі хвороби сексом без реєстрації та СМС.
Оце так несподіванка.
Усім привіт! З вами гінекологиня Олеся Олесівна. Ви на каналі Все про жіноче тіло. І сьогодні ми поговоримо про те, чи існує секс для здоров'я, а також про найпопулярніші міфи, пов'язані з відсутністю статевого життя. Міф номер 1. Якщо жінка почала жити статевим життям, а потім з певних причин перестала або не починала взагалі, то це провокує затримку менструації або, як кажуть в народі, гормональний збій. Цей міф може виявитися правдою лише в тому випадку, якщо ви переживаєте тяжке розлучення, мало спите, тривожитесь, не їсте або навпаки переїдаєте. Подібні зміни викликають стрес в організмі, а, як відомо, через стрес місячні йдуть у відпустку. А саме по собі вагінальне проникнення пеніса у піхву не вимикає мозкову регуляцію менструального циклу. Міф номер 2. Якщо вам хочеться солодкого або ви різко почали набирати вагу, вам не вистачає сексу. Тяга до солодкого – проблема зазвичай психологічна. Якщо вам постійно хочеться цукерку, тортик, пончик і побільше, значить десь на психологічному рівні ви так переживаєте тривогу, шукаєте спосіб задоволення, любов та прийняття. Або ви регулярно не доїдаєте вітамінів та мікроелементів, або у вас є проблеми з регуляцією рівня цукру в крові. Але думати, що тіло, яке отримає секс, перестане хотіти з'їсти цукерку, це безглуздо. Коли ми закохуємось, у нашій крові активно циркулює адреналін, що подавляє тягу до солодкого та й апетит в принципі. Нам байдуже на їжу, тому що всі наші думки зайняті об'єктом нашого кохання. І справа тут не в сексі чи його відсутності, а у закоханості та великій кількості позитивних емоцій, які провокують біохімічні реакції в нашому мозку. А щодо набору ваги. Маса тіла збільшується тоді, коли ви тратите менше енергії, ніж споживаєте. Жир не набирається з повітря. Це я вам кажу як людина з вищою медичною освітою і як жінка, яка у свій час мала проблеми з зайвою вагою. Їсте багато – набираєте. Їсте помірно і при цьому рухаєтеся – худнете або утримуєте вагу. Пам'ятаєте зі шкільного курсу фізики закон збереження енергії? Енергія не виникає з нічого і не зникає в нікуди. Вона просто перетворюється з однієї форми в іншу. Він працює і з нашим тілом. Надлишок енергії, який приходить з їжею, перетворюється у жир. Міф номер 3.
У підлітків та й у дорослих людей з'являються прищі, бо вони не займаються сексом. Поява висипань, запальних елементів, тяжкого акне пов'язана з неправильним доглядом, з порушенням роботи сальних залоз, з неправильним харчуванням, але аж ніяк не з відсутністю статевого життя. Важливо пам'ятати ще одну річ. Хвороби шкіри лікує дерматолог. Не гінеколог, не ендокринолог. Ми завжди починаємо з дерматолога. І якщо тривало, наголошую, тривало немає ефекту, лише тоді ми підключаємо суміжних спеціалістів. Ви не вилікуєте прищі сексом. Гормональний фон не стане на місце після початку статевого життя, а тим більше після пологів. І загалом термін «гормональний збій» дуже неточний та розмитий. Тому з'явилися проблеми шкіри – ідемо до дерматолога, лікуємо шкіру. З'явилася затримка менструації – ідемо до гінеколога і шукаємо причину. З'явилося бажання зайнятися сексом – займаємось сексом. Міф номер 4. При відсутності статевого життя з'являється застій крові в органах малого тазу. Так, секс профілактує застій крові в органах малого тазу, але йога, танці, біг, тривалі піші прогулянки профілактують венозний застій не гірше. Магія якась, чи не так? Окрім цього, для здоров'я судин важливо випивати достатню кількість води, раціонально харчуватися, слідкувати за вагою, тримати індекс маси тіла в межах норми, не зловживати алкоголем і трансжирами. Яким чином до всього вище перечисленого відноситься секс? Ну, не розумію. Можливо, автори цього міфу мали на увазі, що коли у вас з'являється бажання купити бургер, фрі чи пиво, вам потрібно йти займатися сексом. В такому випадку можна прослідкувати хоч якийсь логічний ланцюжок зв'язку здоров'я судин та статевого життя. Міф номер 5. Відсутність статевого життя у жінки провокує нервовість та роздратованість. Якщо жінка втомлена, виснажена, заклопотана хатніми справами, то цей міф діятиме на неї з точністю до навпаки. Виконання подружнього обов'язку тільки від відчуття подружнього обов'язку не принесе жодного задоволення партнерці, а тільки викличе ще більше роздратування. На настрій жінки у позитивну чи негативну сторону впливає абсолютно все. Вигляд у дзеркалі, зламаний ніготь, плюс на вагах, смачна їжа чи розмова з подругою, а не тільки наявність чи відсутність сексу. Інтимне життя – це важлива складова стосунків, але не робіть сексу таблетку від усіх хвороб, тому що це формує нездорову фантазію знайти партнера, аби підлікуватися. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. Робіть це у своє задоволення, виключно за вашим бажанням та за згодою обох сторін цього процесу. А з вами була гінекологиня Олеся Олесівна. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте лайк і пишіть у коментарях відео, на яку тему ви б хотіли подивитися наступним.